14 найкращих подарунків Lego для конструкторів 2025. Lego – більше, ніж просто іграшки, інвестиція у творчість і сімейні моменти. У світі, де технології все більше привертають увагу дітей, а екрани стали невід'ємною частиною їхнього життя, важливо знайти способи стимулювати їхню уяву, розвивати навички та створювати міцні сімейні зв'язки. Тут на допомогу приходить Lego, це більше, ніж просто набір кубиків, це цілий всесвіт можливостей, творчості та веселощів разом. Я пам'ятаю, як у дитинстві проводив години, будуючи замки, кораблі та фантастичних істот із Lego. Це була не просто розвага, а спосіб зануритися у світ уяви, де немає жодних обмежень, окрім власної уяви. І я щасливий, що ця пристрасть передається моїм дітям. Думка про те, що конструктор Lego виготовлений із пластику, а отже, не є екологічно чистим вибором, безумовно, слушна. Проте варто пам'ятати, що Lego активно працює над зменшенням впливу на навколишнє середовище, використовуючи перероблений пластик і розробляючи біорозкладні альтернативи. Важливо підтримувати компанії, які прагнуть сталого розвитку, і розглядають купівлю Lego як інвестицію в довгостроковий розвиток творчих здібностей і навичок дитини, а не лише як тимчасовий відволікаючий фактор. Чому Lego більше, ніж просто іграшка? Розвиток творчості та уяви. Lego дає дітям можливість створювати власні світи, будувати все, що їм спадає на думку, і втілювати в життя найсміливіші ідеї. Розвиток навичок вирішення проблем. Будівництво з Lego вимагає планування, логічного мислення та навичок вирішення проблем. Розвиток дрібної моторики. Робота з дрібними деталями розвиває дрібну моторику і координацію. Соціальна взаємодія. Будівництво Lego з родиною чи друзями – чудовий спосіб зміцнити стосунки та навчитися працювати в команді. Задоволення від виконаної роботи. Почуття гордості та задоволення від виконаного проекту є потужним мотиватором для подальшої творчості. Ідеї подарунків Lego для будь-якого віку та інтересів. Оригінальний список подарунків Lego, який я прочитав, надихнув, і я хочу доповнити його своїми думками та досвідом. Для початківців-будівельників 4-7 років набори Lego Duplo ідеально підходять для малюків. Великі кубики легко складати та розбирати, а яскраві кольори привертають увагу. Для фанатів Формули 1 набори Lego Technic Formula 1 – чудовий спосіб познайомити дітей зі світом гоночних автомобілів та техніки. Для любителів природи набори Lego Botanicals – чудовий спосіб познайомити дітей з красою рослин і квітів.
Для тих, хто любить писати, блокнот Lego з ручкою – це стильний і функціональний подарунок для тих, хто любить записувати свої думки та ідеї. Для тих, хто любить головоломки, пазли Lego – чудовий спосіб розвитку логічного мислення та дрібної моторики. Для тих, хто любить прикрашати свій дім, фоторамка Lego – це стильний і оригінальний спосіб прикрасити будинок і зберегти улюблені спогади. Для тих, хто любить грати в ігри, відеоігри Lego – чудовий спосіб зануритися в улюблені франшизи та весело провести час з друзями. Для творчих людей дошка оголошень Lego – це більше, ніж просто фоторамка, це можливість створювати власні повідомлення, прикрашати стіни та ділитися своїми ідеями зі світом. Мій особистий досвід. Нещодавно ми з сином вирішили разом побудувати великий замок з Lego. Це зайняло кілька днів, але результат перевершив усі очікування. Ми разом планували, шукали потрібні частини та обговорювали, як зробити замок красивішим та функціональнішим. Цей процес не лише зміцнив наші стосунки, але й навчив нас важливості планування, співпраці та терпіння. Я також виявив, що конструювання Lego допомагає моїм дітям розвивати навички вирішення проблем. Коли вони стикаються з труднощами, вони не здаються, а намагаються знайти вихід із ситуації. Вони експериментують, пробують різні підходи і не бояться помилятися. На закінчення. Lego – це більше, ніж просто іграшка, це інвестиція у творчість, розвиток навичок і зміцнення сімейних уз. Дайте своїм дітям можливість зануритися у світ Lego і спостерігати за їхнім розквітом і розвитком. Не бійтеся експериментувати, пробуйте різні набори та створюйте власні світи. Пам'ятайте, що найголовніше – весело проводити час разом і створювати незабутні спогади. І так, усвідомлення екологічної проблеми, пов'язаної з пластиком, є важливим. Підтримуйте компанії, які прагнуть до сталого розвитку та розглядають купівлю Lego як частину ширшого зобов'язання щодо відповідального споживання. Адже від рішень, які ми приймаємо сьогодні, залежить майбутнє наших дітей. Головне не кількість деталей, а якість часу, проведеного разом, будуючи мрії з кубиків Lego.